Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні дві теми. Одна щодо Німеччини, друга щодо Польщі. Обидві важливі, обидві стосуються України та українців, тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою та, звичайно, не забудьте підписатися. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу і для того, щоб більше людей дізнавалося правду про Польщу, кордон та Європу. Дякую вам всім за вашу підтримку. Отже, давайте спочатку до Німеччини і поговоримо про те, що українським водіям дали час до 1 жовтня зареєструвати українські автомобілі у німецькій системі. Я думаю, що ті, хто зараз в Німеччині, українці, перебувають на автомобілях на українській реєстрації, знають, про що я говорю. Тому що Німеччина неодноразово дозволяла українським водіям бути на українській реєстрації. Цей час переносився, переносився, і зараз говорять, що з 1 жовтня, якщо український водій не зареєстрував автомобіль в Німеччині, йому загрожує штраф 70 євро і конфіскація автомобіля. Українські водії, які проживають у Німеччині під тимчасовим захистом понад один рік, мають до 1 жовтня зареєструвати свої автомобілі у німецькій системі. Макеєв нагадав, що з наступного місяця набуває чинності нове правило. Воно зобов'язує біженців офіційно поставити свої машини на обліку в ФРН. При цьому він наголосив, що участь у дорожньому русі транспортного засобу на іноземній реєстрації без його перереєстрації німецькими органами та без зміни номерів не може перевищувати одного року. Проте німецькі органи влади пішли на поступ українським автовласникам, біженцям, які прибули до ФРН із лютого 2022 року і двічі продовжували їм дію пільгового режиму. Спочатку на один рік до 1 квітня 2024 року, а потім ще на півроку до 1 жовтня 2024 року. Якраз 1 жовтня закінчується цей термін. Отже, власне, приїхали, як говорить Макеєв, з 1 жовтня продовжувати доведеться вже національний рух з німецькою реєстрацією. Тобто раптом ви поїхали з України, скажімо, влітку 24-го року, то рік вашого міжнародного руху у вас ніхто не забере. І ваш дедлайн перереєстрації буде влітку 25-го року, пояснив дипломат. При цьому він нагадав, що цей порядок поширюється лише на тих, хто перебуває в Німеччині зі статусом тимчасового захисту. Тобто, якщо ви вже рік їздите по Німеччині, то, вибачайте, але ви маєте перереєструвати автомобіль. Якщо ж ні, то ще маєте час. Макеєв запевнив, що для реєстрації українського автомобіля у Німеччині українські біженці не зобов'язані знімати його з реєстрації в Україні. Вона залишається в українській реєстраційній базі МВС. З погляду Державної митної служби автомобіль перебуває у митному режимі тимчасового вивезення і не втрачає статусу українського товару, тобто не підлягає митному оподаткуванню і має право на зворотнє ввезення, зазначив український посол Макеєв. Вже з 1 жовтня Ті українці, які на тимчасовому захисті, які з українськими автомобілями в Німеччині, мають перереєструвати автомобіль, якщо перебування перевищує рік. Все, вам дали дедлайн, ви це маєте зробити. Інакше будуть штрафи і конфіскація автомобіля. Друга тема, яку би я сьогодні хотів з вами обговорити, поділитися з вами цією темою, це заява президента Анджея Дуди щодо проблеми, яка є між Україною та Польщею. Ви неодноразово чули, що міністр закордонних справ Сікорський, міністр оборони Косіняк-Камиш висловлювалися, що якщо Україна не буде виконувати ті вимоги, які Польща висуває, то їй буде дуже складно вступити в Європейський Союз. Тобто те, що дуже сильно хвилює Польщу на даний момент, треба враховувати, треба приймати в Україні, щоб потім було легше вступити в Європейський Союз. Звичайно, Анджей Дуда, президент Польщі, зовсім по-іншому говорить про це, і в цьому випадку він не підтримує міністрів теперішнього уряду. Президент Анджей Дуда розкритикував заяву міністра оборони Владислава Косіняка-Камиш про те, що Польща блокуватиме вступ України до ЄС у разі незгоди Києва з польськими пропозиціями щодо суперечливих питань спільної історії. Ви знаєте, це волинська проблема, яку зараз дуже активно пропагують в Польщі по відношенню до України. Якщо хтось каже, що збирається заблокувати доступ України до Європейського Союзу, то він вписується в політику президента РФ Володимира Путіна, заявив президент Анджей Дуда. Він додав, що Путін напав на Україну, щоб зупинити її інтеграцію в ЄС. Анджей Дуда підкреслив, що між Україною і Польщею є складні теми, але його політика полягає в пошуку порозуміння між країнами. Я намагався діяти так, щоб не створювати точок напруги між Варшавою та Києвом, наскільки це можливо. Це було нелегко, тому що між нами є складні теми. Але я також обговорював ці питання з президентом Зеленським. І найкращим прикладом цього було присутність президента в Луцьку в річницю Волинської різанини. Це офіційний польський термін на позначення подій на Волині під час Другої світової війни. Українські історики говорять про волинську трагедію обох народів, заявив Анджей Дуда. Також президент Польщі наголосив, що знайти порозуміння з Польщею є також в інтересах України. Знайти порозуміння з нами у всіх складних питаннях, в тому числі історичних, це також і інтереси України. Прошу пам'ятати, що українці мають дуже багато проблем, пов'язані зі своїм минулим з часу Другої світової війни, як і інші країни. Тема волинської трагедії є однією з найбільш суперечливих в українсько-польських відносинах.
Погляди Варшави і Києва на причини, відповідальність і кількість жертв в обох сторін різняться. Але головна розбіжність – це кількість жертв серед поляків і українців та звинувачення польською стороною УПА в масових вбивствах поляків на Волині. У 2017 році Український інститут національної пам'яті наклав мораторій на ексгумацію тіл із поховань. Це називали відповіддю на бездіяльність польської влади щодо захисту українських поховань у Польщі. Після обрання президентом України Володимиром Зеленським у 2019 році заборона була знята. Польські дослідники провели деякі роботи в Україні. Натомість Польща відновила знищений вандалами пам'ятник українським воїнам у монастирі, але без відтворення їхніх імен. Ну, ситуація щодо Волинської трагедії, вона є. Але я вже також про неї неодноразово висловлювався. Це є історична давність, це є історична трагедія, яка вже сталася, яку, звичайно, що з обох сторін потрібно буде піднімати істориками, дослідниками, ну, політиками, там, поскільки постільки, політики – це не історики, як би там не було. І вивертати це все, досліджувати і прописувати, опубліковувати конкретні факти. Але це точно не потрібно робити зараз вже і негайно. І робити з цього таку велику проблему та трагедію. Якось ми з тим всім жили до сьогодні, вже скільки років. Для чого це зараз вивертати і робити таким, знаєте, проблемним дотиком для двох країн, я не знаю. Ну, комусь це вигідно. Точно. Так як і колись аграрії в Польщі, перевізники блокували кордон, комусь це було вигідно, зараз вже ж не блокують. Перейшло, якимсь чином домовилися, розібралися і далі все поїхало. Так само і тут. Ми точно знайдемо якесь спільне рішення для обох країн щодо волинської трагедії. Це точно, це 100%, рано чи пізно. Але чому це зараз вже негайно і ставити на ребро, не знаю, не розумію. І як бачимо, Анджей Дуда все ж таки лояльніше ставиться до цієї проблеми з більшим розумінням, ніж уряд Туска. Чому так? Не знаю. Але ось така заява, і вона більш лояльніша до України. Друзі, ось такими інформаційними моментами і новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. І попередженням з Німеччини до українців, і серйозною заявою від Анджея Дуди. Як вам така інформація, обов'язково напишіть в коментарях та підтримайте це відео вподобайкою та підпискою на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за їх підтримку та допомогу.